Всім доброго весняного ранку, друзі. Вибрався я на рибалочку наприкінці квітня. Дика та ж сама водойма, на якій я завжди рибалю. Як ви бачите, досить непогано прибула вода. Сьогодні така досить похмура погодка. Дує невеличкий вітерець, плюс 14. І сьогодні хотів би половити на флет фідер. Так, вудки я вже встановив. Залишилося все інше. Взяв з собою черв'яків червоних. Так. Сипуха, звичайно. Бачите, як тут зовсім мілко. Так, сипуху зволожив, вона вже починає ліпитися. Нехай ще трохи постоїть, ну ви самі знаєте, все як завжди. Потім можна ще додати трохи води. Зараз почепимо повідці. Повідці в мене готові. За таким гвинтом поставимо. Це удилище має довжиною 2,40, фідерок легенький. Флет на ньому вагою 40 грамів. Трубка противозакручувач. Жилка на цій котушці 0,23. Другий в мене фідер довжиною 3 метри. Жилка на цій котушці 0,28. І сюди я поставлю, давайте, повідець під черв'яка. Можливо, і карась буде поклювати, і коропець. Ось так.
Прикормочка вже впитала в себе воду, трохи навіть підсохла, стала така суховата. Тож зараз ще додамо води. Але на цей раз вже обережно, щоб не перезволожити. І також я взяв з собою ще зернові, які складаються з кукурудза, горох і пшениця. Все варене, додаю небагато. Ось так. Відразу також поставимо попапчик, <clears throat> ананас. Ну, давайте, от, наприклад, жовтий. Все готово. Перший пішов. І прямо сюди гачок і втикаю. Ось так. Наліпив я ось штук 8 ось таких кульок. І зараз з рогатки закормимося.
На протилежному березі також є рибачки. Дивлюсь, що три чоловіка сьогодні. Випити чайку, бо прохолодно. Так, злегка випити чайку і полюбуватися природою. Друзі, поки ходив на берег по мат для риби, тут така клювака, що аж вудку сперла. Ого! О, там щось непогане. На черв'ячка. Йду вправо, бо там зліва зарослі. І він хоче в них. Він хоче в них. А він уже тут зовсім поряд. Зовсім поряд. Буду його виводити. Зараз тут. А не невеличкий коропчик. Я його вже бачу. Невеличкий, але дуже гарний. Так, це я поспішив. Спішу, знаю. Тут і в воду особливо не хочеться заходити. І мілкувато, як ви бачите.
Даю йому ще уйти. Поки що. Ви знаєте, це таке, що його можна викотити і без підсачки. Ось так. Іди сюди. Коробчику. Ух ти. Заверх губи. Так. Тихо, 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 тихо. Ось такий гарнюня. Червоно-жовтий плавник. Підеш поки в садок. В садок. І я хотів ще тебе зважити. Скільки в ньому? Кілограмчика півтора, не більше. Давайте зараз перевіримо. А ні, кіло 845. Ну, кіло 800. Там той садок, він майже нічого не важить. Перейшов сюди, того що тут поглибше. Рибі буде, я думаю, покраще, чим там. Вибач, коробчик, що так сильно закинув. Ну що ж, очікуємо з вами на ще одне клювання. Пробивається сонечко, прохолодно, вітерок не посилюється, і це добре. Такий легенький, прохолодний. Рибка пригає, гуляє. Не сказати, що часто, але декілька разів випригував. Коропець невеликий. Поряд і десь далеко чутно було.
Минулого літа, ось там, де верби чи тополі з води виходять, на тому місці навіть, ще навіть трохи далі від них сидів і закидував вудки. А зараз водичка додавалась, і все це опинилося під водою. Але все одно до берега ще досить далеко. До кладки в цьому місці метрів 60. Випив чайку, трохи зігрівся, вступив трохи в воду, трохи намочив шкарпетки. Ні, нема нічого. На цей раз. Зараз освіжим. Добавимо. Заодно можна перезакинути і друге удилище. Тож мені не дуже сподобалось, як я його закинув перед цим, то чекав моменту, щоб перезакинути. Відразу не став цього робити, думаю, нехай вже. Так, зараз вирішив трохи докормити. Буквально 3 кульки. Так, ну що, пора вже й перезакинутися. Не клює щось. Мужики на тій стороні. <clears throat> Мужики на тій стороні балакають, що теж в них щось затіще повне.
Он даже, що у нас тут по черв'ячку? А, щось я закрутило так поводок. Це таке було, коли ця мушля чіпляється і закручується повідець так сильно. Я б його замінив би. Десь в мене тут ще є такий готовий повідець. Тут, звісно, мілячок. Рибка должна крутитися. Хоча і сонця як такового сьогодні немає. Вітерок трохи піднявся, але невеликий. Коли великий, тут майже не всидиш. Немає де сховатися. Він так сильно зносить жилку. Ну там, звісно, цьому удилищі відносно товста 0,28, повторюсь, але і не 0,3. Можна трохи перекусити. У мене тут трохи чаю залишилося, багато з собою не брав. І пиріг з абрикосом. Зараз скуштуємо з вами. Всім смачного. Показали, що була покльовочка на зелений фідерок. Може, просто качнуло хвилею жилку. Ну, на зеленому стоїть попапчик, там якщо щось клюне, то, я думаю, серйозно. Витягнув на черв'ячка ще ось таку <laughs> пліточку невеличку.
А перед цим карасик теж невеликого. Просто не знімав. Якраз сусід підійшов, поспілкувалися. Не хотів знімати. 10:45. Покльовочок більше не було. Дивлюся, рибачки підтягуються на тій стороні. Погодка, звісно, шикарна. І не жарко, і не холодно зараз. Вітерок повертався, дув в спину, зараз знову з правої сторони дує. Не знаю, думаю, посидимо часиків до 12 і пошабашимо. Так, друзяка, була покльовочка. Але поки я діставав, одягав камеру, зійшла рибка. Загнуло так добре вершинку. Ну нічого, нічого страшного. Зараз перезарядимося, закинемося ще. По відчуттям теж коропець. Зараз якраз на початок 12. А зазвичай часто досить десь біля 11, так, мабуть, відбувається прохід коропа. Часто в такий час клювання відбувалося. Яка зараз красота. Взагалі тихо. Тільки з цієї сторони трошки рябить. Там взагалі гладь. Тихо, зелено, гарно. Рибка клює не часто, звісно. Але я навіть не розчарувався з-за того, що одна рибка зійшла. Все одно дуже непоганий результат. Щось я нічого не можу понять. Підсікнув. Не то, що підсікнув, а збирався перезакидувати.
Витягувати, там карась сидить. На попапчик. Карасевич і досить непоганий карасевич. На флетфідер це просто класно. Такого зловити, а? Дивіться. Карасевича. І сидів спокійно, не видавав себе, що він вже на гачку. І вершинка стоїть саме тоненька на фідері. Ну що, друзяки, на цьому буду завершувати сьогоднішню рибалочку. Просто крутецька вийшла рибалочка, я задоволений на всі 100. Один був сход, але, як я вже казав, взагалі не розчарувався в цьому. Вибачайте, що так довго не було відео. Так що до зустрічі, всім пока.